Добрий день! Сьогодні управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці буде проведено тренінг з охорони праці з моделюванням дій на робочому місці.
А саме змоделюємо заміну ізоляторів високовольтного двигуна мережевого насосу.
Згідно типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, з працівниками інших організацій, які прибули на підприємства і беруть безпосередню участь у виробничому процесі або виконують інші роботи для підприємства, проводиться вступний інструктаж. Вступний інструктаж проводиться в кабінеті охорони праці або в спеціально для цього обладнаному приміщенні, спеціалістом служби з охорони праці або іншим фахівцем відповідно до наказу або розпорядження роботодавця. Запис про проведення вступного інструктажу робиться в журналі реєстрації вступного інструктажу з питань охорони праці.
Сьогодні у нас планується заміна ізоляторів високовольтного електродвигуна, високовольтного насосу МЕН чотири. Відповідно переліку робіт, дані роботи у нас підпадають під роботи, які проводяться за розпорядженням, відповідно переліку. Ми підготували розпорядження, журнал обліку робіт за, робот за нарядами і розпорядженнями. В цьому розпорядженні все конкретно розписано, що повинен робити персонал, що за чим, які заходи безпеки і що повинно провестись на двигуні.
Наголошуємо, що в разі сигналу повітряної тривоги усім варто негайно припинити виконання робіт і перейти до найближчого укриття для збереження життя та здоров'я бригади.
Для проведення робіт ми використовуємо перевірені засоби індивідуального захисту. На кожному є бірочка, вон видніється біленька. Так, від, відкриваємо кришку, вимикаємо автоматичний вимикач оперативного струму, замикаємо на замок, вивішуємо забороняючий плакат. Відкриваємо нижній ящик. Проводимо викочування масляного вимикача в контрольне положення. Викатили так, щоб ніхто не включив, щоб люди робили безпечно.
Бригада виконує роботи згідно з чинним законодавством, а саме з правилами безпечної та технічної експлуатації електроустановок споживачів.
Розкручуємо, відкриваємо борно, місце з'єднання кабелів з двигуном. В цій роботі ми використовуємо високовольтний показчик напруги, який теж пройшов перевірку. Перевіряємо відсутність напруги. Тепер ми проводимо розключення кабелів, зняття ізолятора, пришедшого в негодність, і проводимо заміну встановлення нового ізолятора на місце та розключення кабелів в обратному порядку.
Після проведення заміни збираємо двигун в обратному порядку, вішаємо кришку, заземлення.
Підводячи підсумки проведеного тренінгу, хочу зазначити, що робота бригади організована належним чином згідно з діючим законодавством з охорони праці та промислової безпеки. Також хочу зазначити, що роботи проведені згідно з правил технічної та безпечної експлуатації електроустановок споживачів.